Сьогодні у програмі: чи була насправді грецька колонізація Північного Причорномор'я та чи могли Афіни знаходитись на території України? Несподіваний погляд на історію та нові провокації. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Програма «Цивілізація Інкогніта» продовжує заглиблюватися в тисячолітню українську історію. Сьогодні ми будемо шукати міфічне місто Мілет, яке, за даними канонічної історичної науки, створило понад вісімдесят колоній в північному Причорномор'ї. Але чи могли середземноморські греки приїхати аж до Чорного і Азовського моря? Чому жителі Ольвії називали себе мелітопольцями? Про це та інше дивіться далі.
Велика грецька колонізація почалась у сьомому столітті до нашої ери. Елліни розселялись на захід та північ від своєї батьківщини узбережжями Середземного та Чорного морів.
Греки плавали каботажно вокруг берегов, ну, собственно говоря, по, по берегу. Они исследовали, скорее всего, территории, свои какие-то места находили, острова, устья, где можно организовать город, поселение.
Там вони утворювали сотні колоній. Та ось питання, чому греки залишали свою теплу і сонячну батьківщину та вирушали освоювати простори чужих країв.
Нехватка земли, нехватка средств, торговля, ну, пиратство тоже мы не отменим, <laughs> все это тоже было.
Грецькі кораблі пливли морем, яке вони самі називали Понтом Аксінським, негостинним. Коли вони оселяться на його берегах і утворять там свої колонії, то змінять свою думку і назвуть Чорне море Понтом Евксінським, тобто гостинним. А поки що на горизонті проглядався обрис берегів загадкової країни Скіфії.
В то время, когда греки впервые появились здесь, древние греки, они приплыли с юга Болгарского полуострова. Ну, там где и сейчас Греция и находится. Вот. В это время здесь обитали кочевые племена. Вначале киммерийцы, а затем скифы. И вот когда греки стали строить здесь свои города-колонии, скифы были главным этносом, главным народом, с которым греки вступали в различного рода взаимоотношения.
Північне Причорномор'я вабило грецьких переселенців родючою землею, а також можливістю розвитку торгівлі. Елліни принесли на землі скіфів неймовірні здобутки своєї культури.
Населення Грець, те, яке проживало на теренах Криму і Північного Причорномор'я, було надзвичайно високоосвіченим. Там знали Гомера, там знали давньогрецьких філософів. І між населенням Північного Причорномор'я і населенням материкової Греції, і самим містом Мілета існували надзвичайно щільні зв'язки.
Ольвіополіти і самі виробляли в тому числі прикраси, теракота місцевого виробництва є, посуд, звичайно, навіть черепицю керамічну виготовляли. Не тільки користувалися привізною, але й самі архітектурні деталі кам'яні робили.
Майже всі міста Північного Причорномор'я заселили вихідці з малоазійського міста Мілет, що на території сучасної Туреччини. Мілет, який Геродот називає перлиною Іонії з середини сьомого століття до нашої ери, разом з містом Коринф очолив так звану Велику грецьку колонізацію. Серед численних колоній Мілету були Томи, Абідос, Ольвія.
Колонізація Північного Причорномор'я дійсно провадилася головним чином Мілетом. Приймали участь у колонізації ще декілька середземноморських полісів, але головним був завжди Мілет. Зокрема, це стосується Ольвії.
У Запорізькій області є місто, назва якого співзвучна з назвою грецького міста Мілет. Валерій Бебик висловлює гіпотезу, що грецький Мілет не що інше, як український Мелітополь. Він знаходить у праці античного історика Павсанія вислів про те, що першим царем Лаконської землі був Лелег. Лелегами або пелазгами професор вважає народів моря, які прийшли в Грецію, начебто з території сучасної України. У Гомера професор знаходить відомості про те, що греків як таких взагалі не існувало.
З одного боку, певна частина грецьких науковців, сучасних археологів, вважає, що це було автохтонне населення, яке сформувалося і виникло на території іншої, самої Греції. Інша частина вчених вважає, що субстратом е, сучасного грецького народу були вихідці з Північного Причорномор'я. Це так звані пелазги або так звані народи моря.
Вряд ли греки пришли из э, Северного Причерноморья. Скорее всего, это э, какая-то автохтонная группа, которая э, была уже э, именно в Малой Азии и в материковой Греции нашей. Вот. И именно эти греки уже э, колонизировали Северное Причерноморье.
У першого царя Лаконської землі Лелега було двоє синів, один з них на ім'я Мілет. Та чи можемо ми на основі цих фактів перенести грецький Мілет з території сучасної Туреччини до України?
В конце девятнадцатого века Мелитополь называли и Ольвию, собственно говоря, поэтому связи практически никакой нет. Там не Мелитополь, Мелитополь, да, а Мелитополь. Выходцы из Милета.
Незважаючи на критику науковців та археологів, Валерій Бебик шукає нові підтвердження своїй теорії.
Павсаній пише, що цар Лелегів Мілет першим винайшов млин і навчив людей молоти борошно. Отже, Мілет, як землероб, не міг жити ні в Греції, ні в Малій Азії. Окрім того, Біля міста Мілета був древній храм. І цей храм, безумовно, це Мелітопольська кам'яна могила.
Біля Мелітополя справді знаходиться один з найдревніших храмів планети. Кам'яна могила слугувала святилищем жителям цієї землі від палеоліту до середньовіччя.
На протяжении тысячелетий люди жили вокруг каменной могилы, используя гроты и пещеры этого памятника э, с целью совершения различных религиозных обрядов.
Та чи достатньо доказів у професора Бебика, щоб ототожнити кам'яну могилу з храмом Аполлона, що знаходився біля грецького Мілета?
Віднайшовши карту давніх Афін, я побачив, що половина території міста називається Меліта. Офіційна історична наука стверджує, що Мілет знаходився в Малій Азії, а не в Греції. А сучасний український дослідник Павло Гарачук стверджує, що стародавні Афіни насправді знаходились біля сучасного міста Мелітополя.
Проте не всі науковці сприймають гіпотезу про перенесення Афін на територію України.
Люди десь щось почув, почув одне, там інше, і потім складають з цього мозаїку, яка не має доказів.
Валерій Бебик спирається на текст книги «Еллада стародавньої України», яку написав дослідник з Одеси Павло Гарачук. Там згадується опис Елади Павсанія, який наче зовсім не схожий на опис Балканського півострова, де мешкають сучасні греки. Афінський порт Пірей за Павсанієм мав три гавані, наче дуже схожий на молочну затоку у Приазов'ї.
Река Молочная, река историческая. Геродот в своей знаменитой истории, побывав э, в Скифии, писал, что Скифия, э, в Скифии протекает, на территории Скифии протекает семь рек. И, возможно, седьмой рекой Скифии является наша река Молочная.
Греки искали свои э, города, ну то есть э, место для, по подобию своих городов. Это укрепленные центры должны быть, по идее. То есть вот сама Ольвия, она треугольником, остров Березань. Вот смотрите, два, две одинаковые карты. Вот Ольвия, вот остров Березань. Они одинаковые абсолютно, укрепленные. Э, с одной стороны, допустим, рвами, э, оврагами, с другой стороны, они ставили стены.
Проте пошуки істини – справа важка і невдячна, а поки триває полеміка між науковцями та Валерієм Бебиком, нам є над чим замислитись.
Античний історик Павсаній писав, що засновник Мілета займався землеробством. Біля Мілета був дуже древній храм, схожий на кам'яну могилу. А жителі славетного міста Ольвія називали себе мелітопольці. В цьому зв'язку виникають сумніви щодо міфу про так звану грецьку колонізацію Північного Причорномор'я. І всі так звані грецькі колонії, ймовірно, могли бути побудовані нашими предками. А славетне місто Мелітополь цілком ймовірно могло бути столицею стародавньої України. Це вам інформація на роздуми від програми «Цивілізація Інкогніта». Побачимося на Тонісі.
Дивіться у наступній програмі, чи були копти братами скіфів та звідки походять предки Нефертіті. Шукайте істину разом з нами у програмі «Цивілізація Інкогніта».